Дівчино, потрібна сумка сейф.
Сейф. Катя! Кать, Кать, сюди!
Яка, яка Кать? Сумка сейф.
Сейф. У нас, звісно, все є.
Ви покажете? Ні, ну гарна сумочка, але не сейф.
Ось така. Я знаю. Тут є ось такий сейф і достаються ось такі прикольні штучки. Майже сумка.
Пенал, а сумка сейф.
Гарний.
Ви казали, що вона там закривається, що з неї нічого не випаде.
Дивіться. Надіжно, як сейф. Просто.
Так, а це ж не вона.
Як це не вона? <laughs>
Тим більше в коричневому кольорі так вона повинна бути.
Коричневому?
Так, це новинка ваша. Ви що, забули?
А, Кать!
Кого ви звете?
Катя, сюди. В коричневому кольорі?
Ви шукаєте себе?
Така.
Ні, це не вона.
<laughs> Кать!
А, ви, ви комарів ловите? Що, що відбувається?
Да. А.
Дівчино, все добре?
<laughs> Да.
Точно? Дівчина, не вбийтесь, будь ласка.
Зараз чекайте. Все добре.
Вам допомогти?
Ось.
Дівчина, так це ж не вона.
Як це не вона?
Не вона.
Коричнева?
Схожа трішки.
Ага! А, сюди.
О, так.
Ось сюди.
Це вона. Так, на касу.
Яка легка робота.